Божевілля через 48 годин після його перемоги, тобто Трампа. Трамп ще не розпочав своє президентство, а весь світ вже налаштовується. Талібан заявив, що хоче мирної угоди зі Сполученими Штатами і попросив виключити зі списку терористичних організацій. Хусити повідомили, що їхні дії були виключно оборонними, і вони припиняють напади на кораблі. Катар повідомив керівництву Хамас, що вони повинні покинути його територію. Путін зробив заяву, що Захід не є його ворогом. Хамас закликає до негайного припинення війни після обрання Трампа. Мексика почала захищати кордон зі США, щоб запобігти проникненню нелегальних мігрантів і терористів на територію Америки. У Нью-Йорку вирішили розпочати масштабну операцію з видворення всіх нелегальних мігрантів, чого не робили вже 4 роки. Президент Китаю заявив, що прагне жити в мирі зі Сполученими Штатами і поважає вибір американського народу. Європейський Союз попросив Трампа розпочати новий етап у їхніх відносинах і купувати природний газ із США, а не з Росії. Путін заявив, що сприймає серйозно план Трампа щодо припинення війни з Україною. Криптовалюта – це правда про криптовалюту. Тут, в принципі, це все правда, фактаж. Криптовалюта і фондовий ринок досягли рекордних висот. Ну да, біткоін сьогодні вже 81 тисяча, за останніми даними, які я чув. От така історія. Та, ну це виходить, що Трамп такий, та, дійсно всемогутній, і всі ж, я ж кажу, вишукалися в чергу, прям такі зайчики, котики, муркотики. Трамп, ну, він любить, коли його люблять. Син його хамить президенту Зеленському. Сподіваюся, у дочки Зеленського вистачить глузду і в родини не писати сину Трампа, що він чмошник. От. А вона могла б.
Давайте тепер подивимося, скільки із цих от, так би мовити, інтенцій, із цих заяв, із цих бажань щось робити в результаті виллється в щось конкретне. От мені здається, що дуже далеко не всі. Ми зараз бачимо просто таке от, не знаю, як це сформулювати, ну, коли Трамп стикнеться із дійсністю фактично, да, і весь світ із тим, як буде проводитися його політика, ми не побачимо багато із цих планів, які були озвучені, що вони здійсняться. Мені от конкретно з цієї статті Washington Post, яка була опублікована, теж, знаєте, здається, що це може бути якийсь вкид, як, в принципі, і всі інші плани, які були оприлюднені, які були заявлені. А якщо і не вкид, то не факт, що Росія погодиться на той план, який був озвучений. Якщо, давайте припустимо, що ця розмова дійсно була, якщо вона дійсно була, і дійсно Путін поговорив із Трампом, чи Трамп поговорив із Путіним, то і якщо при цьому Пєсков її заперечує, а безпосередньо представники Трампа кажуть, що ми не можемо не підтвердити і ані спростувати, То мені здається, в такому випадку вони не домовились. І в такому випадку Дональд Трамп зрозумів, що, виявляється, не можна за 24 години завершити війну, і не все так просто, як він собі думав. А в тому ж випадку, якщо це вкид, що теж дуже сильно вірогідно, то, гадаю, ми побачимо ще не один такий вкид, не одну таку версію. І взагалі можна зараз подивитися на те, що різні агенти Кремля притрушені заявляють, як вони активізувалися. Той же самий Євгеній Шевченко, як просто у нього як із бачка ллється різні припущення і різні заяви. Мені здається, що Росія буде зараз максимально намагатися проштовхнути свій порядок денний у публічну сферу, як і в Україні, так і в світі, максимально наелектризувати громадянське суспільство, ну, в принципі, громадську думку, як і у нас, так і в Європі, так і в США, на свою користь, тобто проштовхнути якісь ось такі свої плани, щоб люди змирилися з цим, скажімо так, і фактично там здали Україну чи Україна капітулювала. Але мені здається, так не буде. Я не знаю, вибачте, якщо я трошки заплутано висловлююсь, але так.
Ні, все нормально. І дійсно, ти тут я тебе абсолютно підтримую, тому що має бути поки що купа версій. Ну, типу, от пише, одне видання написало, друге видання написало. І все, про що пише от преса, от якщо вже повертатися до Трампа, це вилами на воді написано. Від Трампа я поки що нічого не чув. Абсолютно. Він постійно каже про якусь угоду, яка має бути вигідна обом сторонам. Що це за кульбіт з переворотом він там собі придумує. Ясно, що промацуються думки, як будуть реагувати в Україні, як будуть реагувати в Росії. Та поки що такі от вкиди – це для промацування і суспільної думки в тому числі, я думаю. Ну і що напише преса, що скажуть експерти. Експерти наші молотять, що глухонімі. Ну, вперед, все вже все пропало в когось, в когось взагалі переможні реляції. Цікаво було слухати тільки пана Чалого, колишнього посла України в Сполучених Штатах. От. Так що поки що вимальовується.
От, власне, дипломатів в такому випадку треба дипломатів слухати, мені здається, вони найближче, в принципі, до цієї теми, тому що всі інші, всі ці політологи, експерти, я от дещо послухав, дещо почитав, і я зрозумів, що кожен у словах Трампа почув те, ну, про що він сам думав.
Так, давай.
Трамп, в принципі, Обіцяв багато чого, обіцяв і бомбу на Москву, і те, що усадить Зеленського за стіл переговорів. От, власне кажучи, всі собі намалювали уже якийсь такий образ, що станеться. І причому я був здивований, наскільки впевнені от багато людей, які от зараз коментують, що от станеться саме так, як от вони собі вигадали, саме так, як буде. Хоча, дійсно, ми не знаємо ще абсолютно нічого. І за той час, що Дональд Трамп ще доживе до інавгурації, станеться стільки всього, і стільки буде різних переговорів, і стільки буде різних заяв, і коментарів, і таких самих статей, що, я думаю, ми ще багато чого почуємо.
У цієї статті цього
Так, ну дивись, я б сказав, дивись, от я, от пан Чалий зараз, Саш, я перепрошую, ремарочка, це не буде тут довго. Я знаю, що я... Але, скажімо, для мене експертне середовище пан Чалий, ну, колишній посол України в Америці, та? От він, в принципі, я вже давно знаю, ну, це аналітичний розум, та? Потім Клімкіна можна послухати теж, насправді, колишній міністр закордонних справ. І Роман Безсмертний. А от, скажімо, Огризка, ну, я, хай не ображається пан Володимир, ну, ні. Ну, просто від слова зовсім ні. Знаєш, і, ну, тобто, ну, просто є категоризація. По деяких речах Огризко теж, бо в нього є інсайди, як і будь-якого міністра, та, того часу, поки він був на посаді. Але от, в принципі, ті люди, які аналізують, і там так серйозно аналізують, я їх перерахував. Можна згадати, хто ще був у нас міністрами закордонних справ. Але навряд чи вони...
Зленко. Теж мій земляк. <laughs> В тому самому класі вчився.
Зленко, він хіба живий, він не помер?
Клімкін.
Я Клімкіна згадав.
Я не знаю. Ну, просто що
А Зленко, мені здається...
це перший політик такого штибу, якого я побачив.
Ні, це вон дуже, дуже, дуже обережний. От був Удовенко, оце теж моща була, та?
Мгм.
От, а, скажімо, а звертатися до... Ну, тобто це люди, ну, скажімо, Клімкін, там, ну, можливо, частково він заангажований, Безсмертний, не знаю. І Чалий теж не знаю. Ну, тобто вони більш-менш так неупереджену позицію дають, знаючи інсайди. А там Яценюка, якщо спитати, або Порошенка, вони ж теж були міністрами закордонних справ. Ну, там уже піде політична кон'юнктура. От. А нам політична кон'юнктура зараз, ну, зовсім не потрібна, як і оці білими нитками пошиті всякі версії, знаєш, гадання на кавовій гущі, якою буде угода.
Мгм.
І оце от те, що обмусолюється, знаєш, от те, що вкидається, а чи здатно, чи здасть Україна, от заморозка конфлікту, Як можна віддати території? Ну, от, в принципі, це значить, що весь світ розпишеться в своїй імпотенції, це значить, що так можна перекроювати кордони в Європі, заперечуючи абсолютно заключний Гельсінський акт, який я постійно згадую. Тому що інших якихось речей, ну, статут ООН, це ясно, Гутерреш використовує не за призначенням, він просто з ним ходить, жмакає і потім підтирається, знаєш. От, а от, в принципі, от все, що було світовий устрій, та, непорушність кордонів в Європі, то, типу, що піти на поступки, так <laughs> ну, може початися просто, раз так можна було, то не тільки Росія захоче там щось собі відтяти, а будь-хто собі може тоді відтяти будь-що і будь-де. Та й зрештою, та й Китай скаже, а, ну та, так можна було, значить у нас теж є. Там же теж апетити ці нікуди не поділися. Та, що цікаво. Так що це, знаєш, таке знов вилами по воді, все ж таки є міжнародне право, якщо ми вже хочемо його підсилення, там до нього повертатися, до якоїсь сталої ситуації, то тут одне лише можна, і я не знаю, дійсно, що мир через силу. Ну, тобто лише садити Путіна за стіл переговорів, підписувати по новій про непорушність кордонів, щоб він виводив війська. Ну, а все решта, ну, зрештою, це дипломати мають працювати. Я зараз почну умнічати, воно нікому не треба, тому що я в переговорній групі просто не зарахований туди, мене там немає.
Ну, версій справді дуже багато є. І от, наприклад,
Саша щось хотів.
та, Олександре.
Ну, хто б не ініціював цей вкид, він створив собі проблеми. Якщо це росіяни, то вони створюють собі важку проблему в розумінні того, що тоді це виглядає як? Трамп начебто там погрожує Путіну або так акцентує увагу. Ти давай не стріляй. Що ми бачимо на наступний день? Зруйновану п'ятиповерхівку в Кривому Розі. І не тільки в Кривому Розі. Тобто, як обстрілювалась Україна, як ескалація так звана проходить, так вона і була. Ніхто ж темпів не зменшує. Друга історія проблематична, якщо це команда Трампа так зливає, ну тоді Трампу доведеться реагувати публічно. Якщо ви публічно зливаєте інформацію в медіа про те, що ти йому сказав, він цього не зробив, яка має бути реакція, коли ти станеш президентом? Сам переговорний процес це взагалі наразі є фантомом, оскільки як Росія, так і Україна ще здатні воювати. В першу чергу Росія ще здатна воювати. Вона здатна докомпенсовувати свої втрати по снарядам за рахунок Північної Кореї, вона здатна виробляти ударні безпілотники, і вона здатна ще кидати м'ясо в бій. А поки це є, ніхто на перемовини не піде. Вони будуть гратися в ці ігри. Вони зараз граються в ці ігри з Трампом. Проблема, чого вмикає Путін дурачка через Піскова, що ця розмова була або не було, або точно не було, ми впевнені. Бо коли вони в 16-му році облизували Трампа, пам'ятаєте, Трамп-пам-пам, оце все, шампанським, значить, вони ж себе підставили, тому що він був вимушений, коли став президентом, показувати, що я не російський. І були достатньо ходи, в тому числі санкції по Північному потоку, і були деякі речі, пов'язані з військовою допомогою. Я нагадаю, офіційна цифра на 500 мільйонів нам при Трампі озброєння продали. Не дали, але продали. Тому ні, насправді всі ці зливи ніяк не допомагають ні Росії переламати ситуацію, ні прощупати ґрунт, ні американцям якось прощупати ґрунт, тому що вони зроблені топорно. Розумієте, ну що це за... Ну покорчили вони себе мачо заочно, один перед одним. Далі що? А далі важкий об'ємний процес. А як можна з Росією домовитись, ще раз кажу, якщо вона не готова, вона це показує на полі бою. Вони не готові. Вони збирають сили на Курщині, вони продовжують тиснути на Донеччині, вони постійно обстрілюють Україну. Абсолютно невибірково. Плювать в житловий будинок. Про що? Тому важко буде Трампу. Важко. Це не Кім Чен Ина окучувати роликами. Тут буде набагато складніше.
Ну так Кім Чен Ина і не вийшло окучити, <laughs> власне, навіть Кім Чен Ина.
Ну так. Та пам'ятаємо ці прогулянки, да?
На жаль, так.
Як приїжджав на лімузині Кім Чен Ин, як вони йшли, так майже обіймаючись. Це було цікаве відео. Та. Ну що, якщо говорити про ще одну версію, да, я вже продовжу, то Associated Press теж написали, так сказати, ще один план. Тільки це те, що планує Трамп зробити прямо першочергово, коли він одразу от вже стане президентом, прямо офіційно. Перше, що це початок масової депортації мігрантів, наступне – скасування політики адміністрації Байдена у сфері освіти, потім реорганізація федерального уряду шляхом звільнення тисяч федеральних службовців, які, на думку Трампа, таємно працюють проти нього. Звісно ж, посадити Україну та Росію за стіл переговорів, ну і помилування людей, <laughs> заарештованих за їхню роль у штурмі Капітолію 6 січня 2021 року. Принаймні, на думку Associated Press, саме ось таким чином буде діяти зі старту Трамп.